Сьогодні, 29 серпня, у День пам'яті загиблих захисників і захисниць України, у Кременчуці громадськість та рідні полеглих воїнів віддали шану і поклали квіти до могил військових, які назавжди відійшли у вічність.
Полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
На Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України вшанували пам'ять тих, хто ціною власних життів став на захист батьківщини і прикрив собою мирне населення від рашистської кривавої машини.
Тим, хто душі свої віддали за друзів своїх. Царство небесне і вічна пам'ять. Вам, друзі, бажаю мудрості і довготерпіння. Ще і ще щиро виказую від повноти нашої церкви, наскільки маю на це право, але щиро виказую співчуття і переконливо стверджую про те, що душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Під час заходу прозвучала молитва за усіх полеглих кременчуцьких захисників і захисниць, які загинули внаслідок російського вторгнення.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Також сьогодні у Кременчуці вшанували пам'ять полеглих героїв і біля пам'ятного знаку, встановленого на алеї пам'яті героїв у Парку Слави.
Саме 29 серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, у Кременчуці на головній алеї ювілейного парку 9 років тому до другої річниці Іловайської трагедії відкрили пам'ятний знак загиблим в АТО. 10 серпня 2024 року на цьому місці було відкрито алею пам'яті героїв.
Також відзначив важливість сьогоднішньої пам'ятної дати і народний депутат України Юрій Шаповалов. Це день скорботи і глибокої шани до усіх, хто став на захист рідної землі та виконав свій обов'язок до кінця. Схиляємо голови перед кожним, хто стояв до останнього і боронив нашу землю. Вшановуючи пам'ять наших захисників і захисниць, ми маємо шанс на майбутнє, адже не можемо віддати Україну на поталу ворогу, знаючи, яку ціну вже сплатили полеглі герої і яку продовжують сплачувати і до сьогодні. Вічна слава героям! Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.